Порядок отримання відстрочки від військового призову багатодітним чоловікам. Відповідь на питання та розберемо на конкретному практичному прикладі. Відповідно до норм чинного законодавства, під час дії воєнного стану, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, багатодітні чоловіки так мають право отримати відстрочку від військового призову. Якщо багатодітний чоловік має три свідоцтва про народження дітей, має військово-обліковий документ, але він не оновив свої дані у Т Ц К, він не подав заяву на відстрочку від призову, тобто він не реалізував своє право на відстрочку. У зв'язку із чим, можливо, таких чоловіків, якщо доставлять до Т Ц К, вручать повістку, вони потім вже не встигнуть реалізувати своє право на відстрочку. Відповідно до практичного прикладу, чоловік звернувся за правовою допомогою, було підготовлено заяву відповідно до зразку, затвердженим наказом порядком номер п'ятсот шістдесят наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. До заяви було долучено нотаріально посвідчені копії необхідних документів. У цьому випадку це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, три свідоцтва про народження дітей. Також долучено було військовий квиток та інформацію з Резерв Плюс щодо оновлення військово-облікових даних. Зазначена заява була належним чином зареєстрована в Т Ц К та С П, розглянута відповідно у семиденний термін, надана письмова відповідь, що так, дійсно він має право отримати відстрочку від військового призову. Чоловік звернувся до Т Ц К та С П, причому В Л К, тобто військово-лікарська комісія, він не проходив у зв'язку із тим, що в нього наявний військовий квиток з відповідно відміткою про проходження військово-лікарської комісії. Тому В Л К не проходилося в зв'язку з тим, що наразі комісії В Л К дуже завантажені і у цьому випадку не потрібно проходити В Л К. Військово-облікові документи були внесені відповідні відомості та отримано довідку про надання відстрочки від військового призову. Вона виглядає ось таким чином, ця довідка, яка видається Т Ц К та С П. Зазначена довідка має свою юридичну силу при пред'явленні військово-облікових документів. Це також зазначено у цій довідці. Зазначається підстава, це пункт третій, частина перша, стаття двадцять третя Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Строк дії зазначеної довідки у цьому випадку визначено одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Але Т Ц К вони не досить послідовні у таких довідках про відсрочку. І, як правило, вони видають до останнього дня указу президента про дію воєнного стану. Але у деяких випадках видають і на півроку, і більше, плюс-мінус. У всіх Т Ц К Визначається різний термін надання відстрочки від військового призову, але, як правило, це до кінця дії воєнного стану. Таким чином виглядає ця довідка, тобто зазначений чоловік отримав відстрочку від військового призову, В Л К при цьому він не проходив, тому що є військово-обліковий документ у нього в наявності, і таким чином можливо реалізувати своє право на відстрочку. Деякі чоловіки, які мають право на відстрочку, вони думають, що це право автоматичне, і якщо вони при собі носять військово-облікові документи і документи, які надають підставу на отримання відстрочки від призову, у таких випадках, якщо чоловіка доставлять в Т Ц К та С П, його поставлять на військовий облік і без подання заяви на отримання відстрочки від військового призову зазначену категорію громадян, чоловіків, можуть мобілізувати. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, задавайте у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.